Скільки оперативної пам'яті вам потрібно? Оперативна пам'ять Random Access Memory або просто RAM – це одна з головних складових будь-якого комп'ютера, ноутбука чи смартфона. Сучасні пристрої зазвичай оснащені від 4 до 32 ГБ пам'яті, а деякі моделі навіть більше. Але скільки потрібно саме вам? Для більшості власників ПК та ноутбуків 16 ГБ оперативної пам'яті – хороший показник. Цього обсягу достатньо для більшості сучасних ігор, для одночасного запуску великої кількості вкладок в інтернеті і навіть для запуску вимогливих додатків, таких як програми для редагування фото або відео. Для більш детального розуміння наведемо кілька найпоширеніших обсягів пам'яті для різних варіантів застосування. 4 ГБ. Бюджетні Chromebook і деякі планшети постачаються з 4 ГБ оперативної пам'яті, але такий варто розглядати лише в тому випадку, якщо у вас ну дуже обмежений бюджет. 8 ГБ зазвичай встановлюється в ноутбуках початкового рівня, підходить для базових ігор на низьких налаштуваннях, але швидко вичерпує себе. 16 ГБ відмінно підходить для систем Windows і Mac OS, а також для ігор, особливо якщо це швидка оперативна пам'ять, хоча деяким іграм все одно буде потрібно більше. 32 ГБ – це ідеальний варіант для професіоналів і геймерів. Цього достатньо, щоб грати в ігри, але ціна все ще залишається доступною. 48 ГБ – це як приклад використання, який може заощадити вам трохи грошей, якщо 32 ГБ оперативної пам'яті просто не вистачає, а 64 ГБ не потрібні. 64 ГБ і більше. Інженерам, професійним аудіо та відеомонтажерам і дуже вимогливим геймерам потрібно починати з цього обсягу і за потреби підвищувати його. Оперативної пам'яті також може бути забагато. Якщо, наприклад, ви використовуєте лише 12 ГБ за найвимогливіших обставин і маєте комплект на 16, оновлення до 32 ГБ за тих же умов навантаження жодним чином не вплине на вашу продуктивність. Це фактично викинуті на вітер гроші. Тому важливо вибирати обсяг, який трохи перевищує ваші потреби, але не перегинати палицю.